Доброго дня, мене звати Скляров Владислав, я є головним агрономом фермерського господарства Покровське. Знаходимося ми в Кіровоградській області, Кропивницький район. У нас гектарний банк — це 4200 гектар, із яких 10%, до 10% ми використовуємо технологію стріптіл. З кожним роком цей відсоток зростає, і я думаю, ми скоро прийдемо до 50%. Пов'язано з тим, що в нас зараз в нашій області трохи змінюється клімат, іде все більш до посухи. Треба думати за те, щоб змінювати систему обробітку ґрунту в господарстві. І технологія стріптіл у нас зараз показує кращі результати по врожайності, ніж інші системи, ніж класичні системи, ніж рихлення, наприклад, ось так. Я вам можу сказати конкретно цифри. Це минулий рік. У нас на стріптілі були посіяні соняшник і кукуруза. По кукурузі це різниця між класичним обробітком і стріптілом. Стріптіл у нас видав 44 центнери на гектар, а класичний обробіток 26 центнер на гектар. По соняшнику це стріптіл у нас видав 24, а звичайна класична технологія 20 рівно. По культурах ми використовуємо тільки просапні культури, це кукурудза і соняшник. Працювали в 22-23 році, було напрацювання по озимому ріпаку. Даний експеримент трохи не вдався. В зв'язку з тим, що в нас була посуха, ріпак зайшов на весну в дуже поганому стані, не те розкущення, ну взагалі густоти рослин не було, то ми, в принципі, цим агрегатом його і заробили назад. У нас в господарстві є дискатор, у нас в господарстві є плуг. Тобто з куном пов'язані ми вже доволі довго, як кажуть, техніка доволі витривала на даний момент на наші умови, то дуже задоволені. Так само, як і гладіатором, в принципі. Взагалі нічого не було по стріптілу взагалі, тобто нуль. Це все, як кажуть, початок з нового чогось. Купляли ми агрегат Кун Гладіатор, восьмирядковий, і, в принципі, ним задоволені. Я вам скажу так, що обрали саме цю модель рекомендації. Перш за все, це рекомендації. Відповідно, рекомендації десь на виставках чули дуже багато, дуже багато відгуків, відповідно, блогери, які 100% його ж використовують, також з цього брали, як кажуть, знання. Ну і прийшли до того, що треба брати гладіатор. Восьмирядковий чого? Бо в нас не тільки поля по рельєфу трохи такі не своєобразні, як кажуть, а і по об'єму самих полів. Це може бути там 6 гектар, може бути 8 гектар, може бути 200 гектар одним куском. І плюс, що нам, як нам здалося, що ми з восьмирядковим агрегатом зможемо трохи краще сіяти, ніж там з 12-рядковим. Дуже проста причина, в нас 16-рядкова сівалка, тобто два проходи гладіатора, один проход сівалки. Він у нас агрегатується з New Holland T8 410.
В принципі, він його, як кажуть, трохи тяне, трохи ні, буває таке. Якщо заглибить сильненько, то не потягне. Але ми працюємо на глибину від 17 до 19, нам, в принципі, цього вистачає повністю, то задоволені. Ключові переваги даного агрегата – це те, що в нас, далі в поле поїдемо, я вам покажу, в нас за 2 роки створилася подушка, яка є вологозатримуючою. Плюс нам по врожайності це сподобалося, ми його, я ж кажу, і використовуємо. Плюс те, що використовування даного агрегата в нас зменшує топливо, і нам це, в принципі, підходить теж. Використовували його, щоб ви розуміли, в осінній період, зазвичай ми з осені на весну нарізаємо. Поломок взагалі ніяких. Використовували в умовах і снігу, і дощу, коли трактор вже просто стоїть на місці, гребеться, бо не може його тягнути. Я кажу, використовували в усіх умовах. Заглибляли і погодні умови, і грузили трохи більше добрив, так як бункер требує, як кажуть. Ну, в принципі, жодної поломки не було такої. В принципі, нічого складного взагалі немає. Що по сервісу, що по налаштуваннях даного агрегату взагалі. По висіву добрив те саме. Тобто все наскільки просто, що це, я кажу, дитина школи може прийти і це зробити. Знаходимося ми на полі соняшника, тут у нас 146,5 гектар. Посіяний соняшник у нас другий рік тут по стріптілу, перед цим була кукуруза. Стріптіл у нас перший рік був нарізаний по пшениці. В принципі, це те поле за кукурудзу, за яку я казав, що тут 44 центнери були порівняно з іншими полями. Соняшник на даний момент у нас рівномірний по всьому полю. Є там такі деякі нюанси, але то не сильно важливо, як кажуть. Рівномірний, весь один в один, технологія, як кажуть, себе оправдовує. І на даний момент у нас вчора тут 2 мм дощу було, то трохи ще й вологи є. Якщо взяти технологію стріптіл і звичайні посіви по рихленню, по оранці, то в принципі різниця є. На стріптілі він у нас рівномірний, гарний, на інших обробітках ґрунту він трошки, да, строкаті посіви такі, що плюс ще погодні умови дали своє, це приморозки в нас були, ще це як вплинуло на розвиток даних культур. І плюс, що вже на даний момент опадів немає, той соняшник, що зараз може вже вилізти, його вже давним-давно, як кажуть, і може і не бути взагалі. То через то строкаті посіви в нас теж є, те, що ви бачили, в принципі. Але тут рівномірний соняшник, так що по цій технології все тут чудово. Це перш за все, я думаю, що технологія з правильною машиною.
Машина ця дає нам змогу обробити ґрунт стрічково. Потім ми вже, як кажуть, хімічними методами боремося з бур'янами. Далі ми вже працюємо з стернею на весняний період, ну а далі вже посів. І в принципі, щоб поля, як кажуть, по стріптілу, поля в нас з ними простіше боротися потім з бур'янами. Бо ти в перший період до посіву ти борешся з бур'янами повністю по полю, сієш. В минулому році ми навіть не вносили ґрунтовий гербіцид на кукурудзу. Тобто ми цей момент пропустили, бо ми перед цим працювали гліфосатами, тобто прибрали поле від бур'яну повністю, від зелених насаджень, як кажуть. І ґрунтовим гербіцидом ми не користувалися, саме на цьому полі, до речі. На даний момент, якщо будуть гарні погодні умови, якісь пройдуть ще дощі, на період якраз зараз цвітіння, піде потім налив зерна. Якщо якісь будуть дощі, ще плюс до цього, то я думаю, що до максимуму ми дотягнемо це точно.